Вітаю всіх на своєму каналі. Прийшов час шпаклювати стіни фінішним шаром, а для цього треба встановити підвіконня для того, щоб не повертатись більше до цього питання. Як бачите, віддовбав края, тому що з кожної сторони підвіконня буде заходити на 1,5 см в стіну. Почистив від зайвої піни. Яким чином буду встановлювати саме підвіконня? Тут є два варіанти. Товщина підвіконня в мене 2 см. Тут відстань між керамоблоком і низом вікна близько 5. Тобто 3 см можна або набрати за допомогою раствора або штукатурки, або покласти пінополістирол для того, щоб трошки утеплити підвіконня. Оскільки стіни в мене утеплені, верніше не стіни, а відкоси, то я вирішив утеплити і під підвіконням. Укладати буду пінополістирол за допомогою піни. Пінополістирол не захотів лягати рівно, тому довелося з внутрішньої сторони вирізати такі заглиблення в місцях, де випирало. Наносити монтажну піну я буду як на керамоблок, так і на пінополістирол. Пінополістирол приклеївся, вставив підвіконня на суху. Як бачите, між вікном і підвіконням така досить велика щілина. Що з цим можна зробити? Його треба якось знизу підперти, оскільки відстань між пінополістиролом і низом підвіконня досить маленька, там буквально 5 мм, то під підвіконня я пістолет не засуну з піною, ну, щоб піною його наче трошки підняти. Можна, звичайно, роздовбати десь на отаку висоту відкоси, для того, щоб поставити ось так підвіконня і потім його прижати, цю піну. Але не хочеться цього робити. Тому зараз спробую, ось нарізав такі от з пінополістирола наче клинишки. Покладу під низ ці клинишки, а потім ставлю підвіконня. Подивимося, що з цього вийде. Якщо не вийде, тоді вже буду робити по рівню з клея для плитки, ну, якусь наче смугу, щоб воно наче знизу піджимало. Ось так це виглядає. Зараз спробую вставити підвіконня, подивимось, що з цього вийде.
Ну, все вийшло. Ось як бачите, щілинка тут мінімальна. Якась там доля міліметра. Я думаю, що піною його підіжме. Взагалі, в одному з своїх попередніх відео я показував, як я робив підвіконня з керамограніту. Тут вирішили поставити класичне, бо це спальня, якось керамограніт тут не зовсім пляше. Так от, коли я ставив підвіконня з керамограніта, то я робив умисно зазор десь там 1,5 міліметра, наче хрестики в мене були, між вікном і підвіконням. Для того, щоб в майбутньому заробити це все діло герметиком. Тому що досвід показує, що холодне повітря через оці мікрощілинки виходить сюди, і потім починається там грибок, конденсат, ну і прочі радості. Зараз спробую обійтись без цього, зробити без шва. Подивимося, що з цього вийде. Ось що в мене вийшло. Зашпаклював відкоси, лишилось пошліфувати і вбрати якісь маленькі ямки, недоліки. Профіль примикання або привіконний профіль. В одному з попередніх відео я показував, як зробити відкоси, і розказував про цей профіль. Взагалі я не дуже люблю пластикові відкоси, але не тому, що вони пластикові, а тому, що зазвичай торцеві оці накладки, і так от наверх вони вдягаються. І як ти їх не приклеюєш, з часом вони все одно відлітають, туди заходить бруд. Ну, неприємна річ, як на мене. Але зверніть увагу, як зроблено тут. Тут цей торець, він прямо вклеєний, вплавлений всередину самого профіля. Виглядає дуже гарно. Мені подобається. До зустрічі в наступних відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, має бути багато цікавого.